Задумайтесь на мить, що якби телефон міг розповісти таку історію, яку ніхто й ніколи не мав би почути? От саме сьогодні ми й зануримось у те, як слідчі отримують доступ до гігантських обсягів даних, що сховані на наших найособистіших пристроях. Смартфон – це ж справжня скарбниця таємниць. Але що відбувається, коли він заблокований? Як тоді до них дістатися? От саме в цьому розборі ми і подивимось на складний, але неймовірно цікавий світ мобільної криміналістики, де на рингу зустрічаються два титани – iOS та Android. Отже, що на нас чекає? Пройдемо весь шлях слідчого, почнемо з того, як вони, так би мовити, обережно стукають у двері. Потім подивимося, як шукають майстер-ключ. Розберемося, чим відрізняються підходи до фортеці Apple та відкритого міста Android. І, звісно, зазирнемо у самі цифрові сліди. Ну і на сам кінець поговоримо про цю нескінченну гонку озброєнь. Ну, по-перше, треба зрозуміти одну річ. Сучасний смартфон – це вже давно не просто телефон. Це, це справжній цифровий сейф, цифрова фортеця. І от саме тут і виникає головний конфлікт. З одного боку, наше право на приватність, а з іншого – необхідність знайти докази. Знаєте, це дуже схоже на айсберг. Те, що ми бачимо щодня, гарний зручний інтерфейс, іконки, додатки – це лише верхівка. А от те, що потрібно слідчим, лежить глибоко під водою. Їм потрібен доступ до сирої файлової системи, до видалених файлів, до всього того, що система старанно приховує. Гаразд, то з чого все починається? Ну, як правило, з найпростішого. Це, так би мовити, спроба постукати у двері, отримати ті дані, які телефон готовий віддати, ну, майже добровільно. Це називається логічним вилученням. Уявіть, що вас запросили в гості, але дозволили подивитися тільки вітальню та кухню. Тобто, ви бачите те, що не приховано. По суті, це використання стандартних інструментів. Для iPhone це резервна копія, для Android – інструменти розробника. Створюється копія того, що лежить на поверхні. І не варто недооцінювати цей метод. Дивіться, що туди потрапляє. Контакти, вся історія дзвінків, повідомлення, календар, фото, навіть історія браузера. І що найцікавіше, навіть в найновіших системах, як от iOS вісімнадцять, це досі працює. Це вже може дати слідству ну дуже багато.
Але тут є одне велетенське «але» – ключовий недолік, який перекреслює дуже багато.
І ось у чому вся сіль. Розробники додатків, особливо захищених месенджерів, на кшталт Signal чи Telegram, можуть просто поставити одну галочку в коді. І все, їхні дані просто не потраплять у резервну копію. А це означає, що найцікавіше, приватні листування залишається абсолютно недоступним. Отже, якщо постукати у двері не спрацювало, час шукати майстер-ключ. Це вже зовсім інший рівень. Мета – отримати повну біт в біт копію абсолютно всього, що є в пам'яті пристрою.
Це і є фізичне вилучення. В колах криміналістів це без перебільшення називають об'єктом бажання. Такий собі святий грааль. Чому? А тому, що цей метод копіює все, абсолютно все. Кожен файл, кожен видалений шматочок даних, навіть те, про що власник телефону давно забув.
Щоб було зрозуміліше, давайте порівняємо. Логічне вилучення – це знову ж таки фотографія верхівки айсберга. Швидко, просто, але бачимо лише те, що на поверхні. А от фізичне – це вже глибоководне занурення з аквалангом. Складно, інвазивно, але воно дозволяє дослідити кожну тріщинку в цьому айсберзі. А що ж саме ховається під водою? Що ми втрачаємо без повного доступу? Ну, дивіться. Видалені листи, дані з тих самих Signal і Telegram, детальні журнали переміщень, паролі, навіть просто фрагменти файлів, які були видалені місяці тому. Все це залишається просто невидимим.
Добре, але як отримати цей повний доступ? І отут шляхи iOS та Android кардинально розходяться. Все через їхню фундаментальну філософію.
Apple з її iOS – це сад за високими мурами, така собі неприступна фортеця. Все закрито, все контролюється. Щоб отримати повний доступ, треба цю стіну якось зламати. Цей процес називається jailbreaking. А от Android – це скоріше відкрите місто, багато виробників, відкритий код, багато доріг і вуличок. Тут для отримання повного контролю потрібен рутінг. І, звісно, в обох випадках є свої величезні складнощі.
Гаразд, уявімо, що доступ отримано. Стіни фортеці впали. Що далі? А далі починається найцікавіше – пошук і декодування цифрових слідів. Криміналісти називають їх артефактами.
Ось подивіться на цей набір символів. Для звичайної людини це просто якась абракадабра, але для криміналіста це прямий шлях до справжнього скарбу на будь-якому iPhone. Що ж всередині цього файлу S M S крапка D B? А там уся історія повідомлень. Хто писав, кому писав, коли і, звичайно, сам текст повідомлення. Навіть є позначка, відправлене це повідомлення чи отримане. І найголовніше, там часто можна знайти навіть видалені С М С. Це просто золота жила для розслідування.
Звісно, в Android є свій аналог. Шлях інший, назва інша, але суть та сама. Це база даних з усіма повідомленнями.
І, звичайно, мова не тільки про С М С. Існують десятки таких файлів-артефактів, окремі файли для історії дзвінків, для історії браузера, для контактів, для даних геолокації. Спеціальні програми збирають ці шматочки пазла докупи і можуть відтворити майже повну картину життя людини, з ким спілкувалась, де бувала, що гуглила.
Все це підводить нас до останнього і, мабуть, найважливішого пункту. Вся ця сфера, мобільна криміналістика, це не щось стале. Це, це постійна гра в кішки-мишки. Справжня гонка озброєнь.
Подивіться, як це працює. Виходить нова версія iOS чи Android. Компанії, звісно, посилюють безпеку і закривають старі дірки. Криміналісти та дослідники безпеки починають шукати нові вразливості, знаходять, випускають нові інструменти для зламу, а потім виходить наступне оновлення О С, і все починається спочатку. Цей цикл здається нескінченним.
І ось тут ми підходимо до фундаментального питання, на яке насправді немає простої відповіді. Оскільки наші пристрої стають все безпечнішими, де ж та сама межа? Межа між правом кожної людини на особисту таємницю і потребою правосуддя в цифрових доказах. У сучасному світі ця межа стає все більш і більш примарною. І це, мабуть, і є головний виклик, який стоїть перед нами всіма.